Е, Друзі, стою я от на парковці і от вам хотів показати одну штуку. Тут біля, я майже часто стою біля цієї машини чорної, це Ягуар. От, він без номерних знаків і стояв він вже десь, напевно, три місяці, мені здається, по відчуттям десь так. От. Які причини без номерного знаку, невідомо, але суть хотів сказати, от бачите, вже є попередження. Йому приклеїли на шкло. Це є попередження, що він має за сорок вісім годин забрати автомобіль. Хоча машина стоїть тут дуже довго, номерні знаки зняті, а парковка безкоштовна. Тобто е, я веду до того, що от на безкоштовних парковках є хтось, хто перевіряє в Данії, що тут коїться. На самому попередженні пише, що протягом сорока восьми годин автомобіль повинен бути забраний, інакше його буде забрано за рахунок власника поліцією.